Мітингували, за що саме не знають. Вранці під стіни ОДА прийшли декілька десятків івано-франківців, переважно молоді дівчата, та влаштували щось на кшталт пікету. Втім, з приводу чого пояснити не змогли. Дехто просив звернутися до організаторів, інші просто плутали мету візиту.
Розкажіть, чому ви сьогодні тут?
Ну, це до організаторів, будь ласка.
Це до організатора. Так? Так. Угу. Добре, дякуємо. Яка ідея взагалі мітингу?
Підтримка української армії.
Втім, були й такі учасники акції, які більш-менш володіли ситуацією. Кажуть, основна вимога, щоб влада звернула увагу на проблеми людей.
Ми просимо владу звернутися до людей, щоб закони працювали для людей, не проти людей. Е, На рахунок підвищення цін комунального тепла, газ, світло, взагалі подорожчання. Е, Просимо підтримки.
Хто точно знав, чому прийшов під білий будинок, так це організатори мітингу. Розповідають, серед присутніх представники Всеукраїнського об'єднання «Голос», профспілки станцій швидкої допомоги, а також громадської організації «Галицька козацька січ». Мало того, в їхніх вимогах аж чотири пункти. Зокрема, виступають проти субсидій на газ, хочуть підвищення зарплати пенсій та якісну люстрацію. Також прагнуть, аби підприємці не продавали товари з Росії та окупованих територій. Втім, чи не головний меседж людей – це повне переведення мешканців міста на індивідуальне опалення, за прикладом Ужгорода.
Людина, вона, коли приходить опалювальний сезон, вона сама собі вирішує, чи їй витрачати стільки-то тепла, чи стільки-то. І якщо теплі дні, вона відключає його. Чому ми маємо годувати олігархів? Чому ми маємо споживати, от зараз от було теплі дні, так, а у нас батареї палали. Чому так має бути? Так не має бути. Ми маємо самі контролювати свої витрати. Якщо ми йдемо в Європу, ми маємо саме це робити. А ми виступаємо за європейський вибір.
Усі свої вимоги мітингарі обіцяли передати депутатам обласної ради, однак до сесійного засідання так і не дійшли.